Я заслуговую подарунок на Різдво, тому що я допомагаю своїм батькам та слухаюсь їх. Так висловлюється переважна більшість дітей. Учасники ж конкурсу з цього приводу мають оригінальні думки. Наприклад, переможниця змагання у номінації «Твір роздум» Катя Жамба вважає ось так.
Всі діти заслуговують на подарунок. Маминого поцілунка, сніжинки, квіточки. Чому я заслуговую на подарунок? То, тому що я дитина.
За словами організатора конкурсу, депутата обласної ради Наталії Гетце, найбільше її вразили роботи, які відрізнялися щирістю та відвертістю. Одразу було видно, що писали діти без допомоги дорослих.
Хлопчик пише: всі подарунки, які хотів би я мати, я готовий обміняти на щастя мами і тата. Потім дівчинка пише: я Вероніка, я щаслива, хоч папа з нами не живе, зато мамуся щира, мила і любить віддано мене.
Творче змагання тривало місяць. Свої роботи на конкурс подали більше ста маленьких вінничан. Вони розміщували їх на спеціальному сайті. Переможця визначали за результатами інтернет-голосування.
Для того, щоб їм перемогти, їм була потрібна підтримка їх друзів, тому що взагалі було більше двадцяти шести тисяч голосів, і перше місце отримала робота, в якої була підтримки більше трьох тисяч двохсот голосів. І, звичайно, діти зрозуміли в цьому конкурсі, що для того, щоб їм перемогти в житті, для того, щоб їх, їм перемагати і у наступних конкурсах, їм потрібна підтримка друзів.
Дипломи та оригінальні подарунки, а саме календарі і чашки, на яких були надруковані роботи дітей, отримали всі учасники конкурсу. Переможцям же дістались цінні призи – ем пе три плеєри, мобільні телефони, смартфони та ноутбуки. Також подарунки від Наталії Гетце отримали учні дитячої юнацько-спортивної школи номер шість. Ще одним сюрпризом для дітей від організатора став перегляд пригодницького кінофільму у три де форматі.